Усім привіт, танкісти! З вами SKIFLER, і сьогодні в нас перша подробиці глобального оновлення World of Tanks два точка нуль. Е, Сьогодні поговоримо про танки одинадцятого левела, про новий баланс і не тільки. Е, Відповідно, в першу чергу хочу вам е, с- сказати, що я думаю, багато хто з вас чув е, такі новини, що World of Tanks можуть закрити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато хто спорив про це, е, наводив певні аргументи, і за, і проти були, е, і всі ви були праві, тому що е, в цілому World of Tanks е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в тому вигляді, яка вона існує, вона, скоріш за все, припине своє існування і її закриють. Але закриють її по аналогії з умовною Dota два або з Counter-Strike Global Offensive. Е, По суті, гра залишиться тою самою, скоріше, назва залишиться тою самою, просто гра отримує так званий підзаголовок, який він буде, я ще точно не знаю, але ми будемо оперувати е, підзаголовком World of Tanks два точка нуль. Звучить та потужно, прям ух. Хто пам'ятає е, оновлення Rubicon один точка нуль, пише в коментарях, подивимося, скільки нас тут олдів, е, так би мовити. Е, Ну, менше з тим. Значить, е, що ж нам принесе це глобальне оновлення? Принесе нам е, воно е, танки одинадцятого левела. Я думаю, цей секрет Полішинеля е, всім був давно відомий, тому що це вже було давним-давно оголошено на Слєсті. Е, Такі глобальні оновлення, вони про-, проєктуються ще на роки вперед, е, як мінімум на два, три, чотири роки. Тому я думаю, що, е, саме одинадцятий левел був спроєктований ще коли гра не була розділена. Е, ну і відповідно, е, що по одинадцятому левелу можна сказати в Wargaming? Е, для тих, хто, можливо, не знав, в нашій грі існує десять левелів боїв і є певний, е, віковий ценз випуску певних машин. А саме, десятий левел танків, е, має бути, е, випущений, сконструйований або намальований на серветці десь в туалеті якимось інженером до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Е, тепер же цей віковий ценз буде пройдено, і відповідно ми з вами зможемо побачити в умовному найближчому майбутньому в нашій грі танки е, вісімдесятих та дев'яностих років розробки. Е, поки що, пев-, <laughs> ну, очевидно, списку танків цих в мене немає, і сказати я вам його не можу, але точно можу зазначити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році нас очікує мінімум чотири танки одинадцятого левела. І вони будуть дуже сильні, відмінні від того, що є зараз на лісті. Е, яка ж концепція цих танків буде і як вони будуть реалізовані? Е, самі одинадцятий левелі, ну крім того, що це буде прям, прям потужні танки, да, в них ще й будуть певні так звані ульти. Що це за ульти, я поки що <laughs> детально поділитися з вами не можу, але можу намікнути на те, що, е, всі ті ульти, які ви бачили в режимах натиск, лінія фронту, сталевий мисливець, все це тестувалося, ну, м'яко кажучи, не просто так. Е, це не означає, що це буде там точка в точку скопійовано, як це було там у умовному сталевому мисливці. Скоріш за все, це буде симбіоз певних навичок, одних, двох або трьох, яке буде скомпоновано в одне ціле, і відповідно така ульта з'явиться в нашій грі. Е, ну і, звісно, цікаво від вас почути, які самі ульти ви очікуєте від танків одинадцятого левела. Е, ну і від себе додам, що, в принципі, цікаво повангувати, які саме будуть машини перші в релізі, саме на одинадцятому левелі. Ну і я від себе додам, що також є певні новини про те, що ми, скоріш за все, в грі побачимо такі танки, як АБРАМС М один та перші прототипи Т шістдесят чотири. Це не означає, що це буде прям от зразу-зразу, але Така інформація теж є. Другий момент, третій верніше, це порівняння з Лестою. Я думаю, що багато хто з вас із-за того, що от Wargaming випустив це оновлення з одинадцятим левелом, Леста теж випустила, скаже, о, та вони там нічого не розділили, бла-бла-бла, але, опять же таки, для тих, хто дійсно слідкує, розбирається в геймдев індустрії, той все розуміє, тому що ті, та швидкість оновлень, яку роблять Леста, та наповнення контентом, яку роблять Леста, це вообще ніякого відношення до компанії Wargaming не має, і казати про те, що це дві однакових ігри, це, ну, як на мене, повна прутня. <clears throat> Далі. Останній момент, який я хотів би з вами поділитися, це так званий новий баланс, який прийде, очевидно, з одинадцятим левелем, тому що, крім того, що додасться один левел боїв, треба буде якось правильно це зробити в самому балансировщику. Ну і, відповідно, крім цього, розробники також займуться основними його проблемами, і, відповідно, я, як міг, намікнув їм на те, щоб, от, наприклад, особисто я хотів би менше боїв бачити, наприклад, на десятому левелі з двома артами та чотирма легкими танками, ну і плюс, щоб вони максимально звернули увагу на те, що не може такого бути, що в одній команді умовно С Т Р В сто три Б, в другій Т сто десять Е чотири. Також ваші побажання хочу почути в коментарях під цим відосом, тому що сподіваюся, та й в принципі знаю, що вони звернуть на це увагу, тому напишіть, що вас найбільше роздражає в боях по балансу. Е, і також, якщо хтось не бачив попереднє відео, там розігрується на каналі, мається на увазі, там розігрується новий імбапрем на день народження Wargaming, яке в нас буде десятого серпня. Тому подивіться його, там досить прості умови для того, щоб прийняти участь в розіграш. Е, ну, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Всіх обняв, припідняв. Побачимось!